Протягом доби рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 38 оперативних виїздів. Два рази підрозділи ДСНС залучались на ліквідацію пожеж, спричинених ворожими обстрілами. В обох випадках горіли природні екосистеми біля села Новоосинове Куп'янського району. Найбільша за площею пожежа виникла після обстрілу, який стався близько 18-ї. Зайнялась хвойна підстилка на площі 5 гектарів. О пів на 19 вогнеборці вирушили на боротьбу з вогнем. Вже о 20-й рятувальники повністю ліквідували його. В результаті попереднього обстрілу, який був нанесений окупантами близько 11-ї, поза цим селом горіла суха трава на площі 300 квадратних метрів. Рятувальники впорались з цією пожежею о пів на першу. Пожежі не пов'язані з бойовими діями. О 20-й в результаті загоряння в автомобілі «Рено Дастер» на вулиці Танкопія, 14Б у Харкові чоловік отримав опіки та був госпіталізований до лікарні. Пожежа була ліквідована до прибуття рятувальників. О 20-й у місті Мерефа на вулиці Майстренка, 17 у приватному будинку загорівся диван та домашні речі на площі 6 квадратних метрів. На місці пожежі вогнеборці виявили тіло загиблого 39-річного чоловіка. Вогонь ліквідували о пів на 22. О 21:40 у Харкові на вулиці Танкопія, 9/1 зайнялась квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Площа пожежі склала 25 квадратних метрів. Через небезпеку отруєння продуктами горіння на свіже повітря було евакуйовано 10 мешканців, серед яких двоє дітей. Вогонь приборканий силами чергового караулу о 22:30. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 205 одиниць вибухонебезпечних предметів.